Я радий сказати, що історія, над якою працюю з літа, продовжує створюватись, тож вітаю вас в листопадному звіті по баладі про кривавого героя. Якщо вам не дивилися минулий звіт, то подивіться, якщо цікавитеся, якщо ні, то коротко про те, що вам варто знати. Про що історія? В світі, де, в світі, де править величезна імперія, існує балада про кривавого героя, яка каже, що коли з'явиться людина, яка, будучи в крові, нікого не вб'є і переможе непереможне зло. Головний герой Асмодей Вій щиро вірить, що це саме він, через свої здібності керувати кров'ю, але чи він зможе перемогти непереможне зло, нічим не жертвуючи? Які гарантії виходу і коли вийде? Якщо коротко про гарантії, то зуб даю. І для цього і потрібен щомісячний звіт. Щодо дати виходу, то це приблизно кінець весни, початок літа. Також наголошую на тому, що це моя перша історія, і не варто від неї очікувати чогось неймовірного. Моя задача зробити історію хоча б на шість з десяти, це вже буде перемога. Ну а тепер перейдемо до новин, бо їх було достатньо. По-перше, у мене вималювалась дорожня карта, тож грудень я витрачу на перший розділ. Навряд мене вийде намалювати багато, бо самі розумієте, кінець семестру. Але от січня починаються канікули, і ви самі розумієте, скільки це часу дає. Тому при найгіршому розкладі я дороблю перший розділ, при найкращому дороблю третій. Але мій розрахунок приблизно на те, що я дороблю перший розділ і намалюю якусь частину другого. Лютий буде повністю присвячений тому, що я буду доводити перший розділ до нормального стану. Якщо все пройде як я хочу, то в березні мене чекає ледь не вирішальний момент, про який я поки не хочу розказувати. Тим не менш, вся весна буде про те, як я роблю і поправляю другий і третій розділи. Чи воно буде так чи ні, подивимось, бо все ж таки це оптимістичний розклад. А тепер найголовніша рубрика звіту. Скільки намалював? І за листопад було намальовано сім сторінок, через що в наступному місяці мені треба буде намалювати мінімум сімнадцять з половиною сторінок. Сумарно було намальовано двадцять сторінок, а от скільки я провів в есепрейті. Ну, якщо ми вже заговорили за малювання, то варто сказати, що я не забув про свої ідеї жовтні і так і використав Garry's Mod для малювання. І загалом він дійсно допомагає в важких сценах, особливо в бойових сценах. Це я так плавно підводжу до того, що я намалював свою першу бойову сцену, і це було складно, особливо там, де треба гратися з перспективою. Якби не Garry's Mod, я б не дожив до двадцятої сторінки. Також за цей місяць я зробив папку в Пінтересті, в яку закидую весь матеріал по баладі. Поститься воно з затримкою, але там буде і ексклюзивний матеріал, чисто для цієї соцмережі. Тож прошу вас підписатися на мій Пінтерест, ну бо один підписник за десять місяців це, ну м'яко кажучи, маловато. Дуже вам дякую, якщо підписались. Я зробив прогрес-бар в Телеграмі, який майже в реальному часі показує, скільки було намальовано. А, ну і так, підпишіться на мій телеграм, це мене дуже сильно мотивує, бо якщо ви підписались на телеграм, то ви з високою вірогідністю чекаєте на вихід історії. Тому кожна ваша підписка на телеграм гріє серце. Дякую, якщо підписались. Крім того, що я зробив, я ще й усвідомив. Усвідомив, наскільки мені багато треба буде перероблювати. Не те, щоб мене це мотивувало, звичайно, але й вибір на те, щоб був. До речі, я повністю переробив другу і третю частини сюжету. Поки майже нічого не можу розказати, окрім того, що детективна частина другого тому стала більш детективною, а третій том отримав більшого накалу. Тож думаю, що це на краще. І якщо ми вже говоримо про продумання чогось, то розкадровка другого розділу готова. В жовтні вже була готова половина, але доробив я все тільки зараз. І вийшло так, що ітоговий варіант вийшов на десять сторінок менше. Тож і кількість малюнків в місяць впала. Щоб трохи підігріти ваш інтерес, то я вам розкажу трошки лору. І на цей раз це буде головний герой Асмодей.
Він народився на кордоні з Орією, тож йому була близька їх культура, та й людей з Орії він бачив доволі часто. Тому на нього особливо вплинуло те, що Морена вторгнулась в Орію. Всього зла, що робили моренці, він не бачив, але навіть відлуння тої війни вистачило, щоб Асмодей захотів стати пацифістом і повстанцем. Морена – це імперія, а Орія – це країна, яку вони сюжетно захопили. Також в битві за незалежність Орії брали участь два герої основного сюжету – Марк і Антонія. Марк був офіційно піхотинцем, а Антонія такого собі дозволити не могла, бо була жінкою. Тож вона стала партизанкою і майстриною, так скажем, піднасрать ворогу. А те, як вони познайомились, ви дізнаєтесь безпосередньо в історії. І це всі новини за листопад. Нас чекає прохолодний по новинам лютий і дуже бадьорий січень. Якщо додивились до цього моменту, то я підозрюю, що все, що наговорив, вас зацікавило. Тож звертаюсь особисто до тебе. Мені дуже потрібна підтримка. Я не прошу грошей, але якщо ти б хотів би, щоб історія вийшла, то я прошу тебе підписатися на YouTube і Telegram. Також в мене є Pinterest і X, можеш поділитися відео з друзями, це теж було б добре. Наразі від кількості людей, які чекають історію, залежить дуже багато. Від того, чи буде історія скорочена чи повна, чи зможу я домовитися з людьми на співпрацю і чи вивезу я це малювання в одне рило. Дуже дякую за те, що прослухав про мою історію. До зустрічі! Хоча головне, що варто очікувати від балади про кривавого героя, це само собою.